Знайомтесь, в когорті громадських організацій маємо прибавлення. Медичне польсько-українське товариство імені Святого Лукаша, яке офіційно оформилося лише навесні 2014 року, вже має у своєму портфелі кілька організованих поїздок для лікарів Вінниччини у європейські країни. Вадим Лисов, Вінницький лікар, віце-президент медичного товариства, кілька років до цього активно працював і продовжує свою роботу сьогодні, членом конфедерації поляків Подолу, президентом якої є Ян Гнічевський. Відвідуючи польське місто побратим Вінниці Кельце, Вадим встановив дружні відносини з польськими медиками, а згодом із колегами з інших країн Європейського Союзу. Тоді й виникло бажання виокремити організацію навчання та обмін досвідом для Вінницьких медиків та колег з Європи для поліпшення своїх медичних навичок. Все починалося на початку з моєї ідеї. Це була конфедерація поляків Подола, медичний відділ, яким ми вже давно співпрацюємо з Марією Кілецькою. І зараз таки виходимо на більш високий щабель Наших стосунків, вже повстала і заложено польсько-українське медичне стоваришення імені Святого Лукаша, це патрон всіх лікарів. Ми вже робимо такий п'ятий виїзд лікарів, щоб познали досвід західної медицини. Чому? Тому що Україна, я маю на увазі те, що ми є європейська держава і ми маємо долучитися до цих всіх справ. До складу цього товариства входять вельми шановні поляки та еліта медичної Вінниці. Це і лікарі, і головні лікарі різних лікарень, депутати різних рівнів Республіки Польща, викладачі медичних закладів освіти, бізнесмени, які мають на меті допомагати розвитку медицини в Україні. При тісній підтримці українсько польського медичного ми вперше організували виїзд організаторів здравоохранення, які проходили подготовку на факультеті післядипломної підготовки організаторів здравоохранення. Організували виїзд в місто по братим Кельце, де ознайомились з медициной Польши. Это было очень поучительно и очень полезно, потому что польское здравоохранение фактически завершило реформу еще в предшествующие десятилетия и э, руководители здравоохранения э, с воеводства и города Кельце э, помогли нам узнать о тех проблемах, которые ждут Украину на пути реформирования и о тех преимуществах которые несет реформа. Також на меті медичного товариства, обмін досвідом, організація спільних польсько-українських медичних проєктів, конференцій і допомога в лікуванні українців за межами України. Адже часто трапляються такі ситуації, коли наша вітчизняна медицина безсила. Ще в планах допомога українським студентам здобувати вищу медичну освіту та стажування саме в країнах Європейського союзу. Не тільки вінницькі медики. Ми зараз робимо філії польсько-українського медичного стоваришення, будемо робити в усіх містах України. І буде це не вузька спеціальність, тому що лікарі це є, в принципі еліта кожного суспільства, і це буде культура, це буде спорт, це буде медичні програми. Все буде. Ми будемо робити наукові програми, якісь бадання будемо робити для того, щоб дійсно якісь наукові відкриття і все інше, щоб було на користь людям. Лише в минулому, дві 2013 році, завдяки ентузіазму Вадима Лисова, вінницькі медики побували в кількох країнах Польщі, Німеччини, Італії, Угорщини, Австрії та Чехії. Кожної поїздки наші медики знайомляться з новими містами. Zabi Miasto zawiercie ma kontakty bardzo częste z Ukrainą szczególnie, szczególnie z miastem Donieck. A czy pan był w Winicy? W Winicy nie byłem. A szkoda, i chciałbym tam. Ale już to, w następnych razach już będziemy kontaktowali i to bardzo, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Powiem szczerze, że mnie osobiście bardzo cieszy wasz przyjazd tutaj gdyż ja od niedawna jestem osobiście związany z Ukrainą, gdyż moja córka studiuje na Uniwersytecie w Kijowie. Jest to dla mnie bardzo przyjemna wizyta. И мыслю, что эти отношения между поляками и украинцами будут развиваться. Сегодня, когда наша страна Украина e, осуществляет ряд реформ в системе здравоохранения, очень интересно все эти наработки, которые уже есть в Евросоюзе. Организаторы здравоохранения сегодня познакомились с деятельностью частной клиники "Sol et Salius – (Солнце и Здоровье) в Италии, e, город Римини, и посмотрели очень интересно, познакомились очень интересно Интересным примером, как интересно сочетать государственную страховую медицину с работой частных клиник, насколько можно это объединять в единый комплекс? Я думаю, что такой опыт ознакомления наших украинских венецких организаторов здравоохранения с работой зарубежных медицинских центров будет очень полезным, потому что сегодня мы много нового узнали и о медицинских формах о новых медицинских формах. Реабілітаційної підтримки больных і о технічському оснащенні таких клінік, а також о том, як організувати процес битових условий для больных. І на вінницьких медиків очікували не лише підвідання медичних установ та спілкування з колегами, але й ознайомчі екскурсії з місцевими краєвидами. Але про це у наших наступних репортажах. Адже наша Вінницька обласна громадська організація Громадська студія прийняла запрошення від медичного польсько-українського товариства імені Святого Лукаша бути їхніми інформаційними партнерами. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.